Як правильно оформити відстрочку від мобілізації, якщо у вас є батько або мати першої або другої групи інвалідності? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо, як правильно оформити відстрочку від мобілізації за наявності батьків першої чи другої групи інвалідності. Перше, що ви маєте зробити, це заповнити належним чином заяву про надання відстрочки від мобілізації до ТЦК за встановленим зразком. Далі ви маєте додати до цієї заяви належним чином засвідчені копії. Що таке належним чином засвідчені? Це, по-перше, або нотаріально посвідчені копії, або посвідчені тим органом, який видав відповідний документ. Ну, наприклад, якщо це довідка МСЕК, то відповідний орган, який видав цю довідку, має право посвідчити її, написати, що згідно з оригіналом, дату, печатку, підпис посадової особи, і це буде належним чином засвідчений документ. Або ж ви йдете до нотаріуса і оформлюєте нотаріальну копію відповідного документу. Які ж саме документи слід долучити? Ви повинні долучити документи, які підтверджують ваші родинні стосунки між вами та батьком чи матір'ю. Ну, відповідно, це свідоцтво про народження. Тобто ви берете оригінал свідоцтва про народження, нотаріально засвідчуєте копію і долучаєте до цієї заяви. Далі, якщо у вас в сім'ї є ще інші не військовозобов'язані особи, які за законом зобов'язані утримувати вашу батько або матір, то ви маєте додати відповідні докази того, що ці особи не можуть здійснювати за ними догляд. Кабінет міністрів України чітко визначив, які це можуть бути документи. Це може бути або висновок лікарсько-консультативної комісії про те, що дана особа потребує постійного догляду. Ну, тобто, якщо у вас є, наприклад, батько першої групи інвалідності і є мати, яка за висновком лікарсько-консультативної комісії потребує постійного догляду, то в даному випадку вона, як не військовозобов'язана особа, вже не рахується щодо перешкод в оформленні вам відстрочки. І вам достатньо додати тільки висновок ЛКК про те, що вона потребує постійного догляду. Якщо ж у вас є рідна сестра, яка відповідно також за законом, відповідно до Конституції, зобов'язана утримувати своїх батьків, то в даному випадку ви по відношенню до сестри також маєте надати документ, який підтверджує її неможливість здійснювати відповідні функції по догляду за батьками. Це може бути той же висновок ЛКК про потребу постійному догляду, це може бути відповідний висновок про інвалідність, якщо сестрі встановлено інвалідність. Це може бути те, що вона перебуває під арештом, якщо це не домашній арешт, або вона відбуває відповідне покарання в місцях позбавлення волі. Щодо інших випадків і документів, то, на жаль, Кабінет міністрів з цього приводу нічого не дав ніяких роз'яснень. Тобто, наприклад, якщо ваша сестра Перебуває за кордоном, відповідно, вона не може здійснювати догляд за вашим батьком чи матір'ю. Але вона є здоровою, працездатною, не військовозобов'язаною особою, це буде підставою для ТЦК відмовити вам в наданні відстрочки. Зверніть на це особливу увагу. Звісно, ви можете звернутися до суду, оскаржуючи відповідний висновок ТЦК про відмову вам наданні відстрочки з цих підстав. І там уже буде залежати від судді, від суб'єктивної оцінки суду, чи визначить він, що вона, перебуваючи за кордоном, не може здійснювати відповідний догляд за батьками. І зразу скажу, що є певна негативна практика з цього приводу, де суди зазначають, є донька, вона за законом зобов'язана утримувати батьків, тому формально ТЦК відповів відмовою на законних підставах. Але це ще не остаточні рішення, вони ще оскаржуються, ще мають пройти апеляційну, касаційну інстанцію. Тому у вас є певний шанс, поки не остаточно Верховний суд не ухвалить правову позицію з цього приводу, ви маєте право оскаржити ці дії. Зауважу, що всі думають, що нібито досить проста процедура оформлення відстрочки. Є відповідна заява, оформив документи, подав ТЦК, отримав відстрочку і все. Але ні, є багато нюансів і підводних каменів з цього приводу. Тому що ви можете прийти в ТЦК і у вас не буде доказів того, що ви подали відповідну заяву. Вони його приймуть, візьмуть нібито в роботу, а вас в той же час направлять в порушення 63 пункту 560 постанови на ВЛК. Після ВЛК вам оновлять військово-обліковий документ і вручать вам мобілізаційне розпорядження. Є такий ризик? Є. Тому будьте уважні і правильним і належним чином оформлюйте заяви про надання відстрочки. Збирайте належним чином весь пакет документів, засвідчуйте, перевіряйте. І я все-таки рекомендую вам звертатися до адвоката, щоб він перевірив цей пакет документів. Тому що певна помилка може призвести до досить негативних наслідків. Якщо вас цікавить питання щодо оформлення документів на відстрочку, то ви можете звертатися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані, або за контактами, які можете знайти на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на які я залишу під цим відео. Продовжимо. Далі ви, як військовозобов'язаний, який планує отримати право на відстрочку, зобов'язаний долучити один із двох документів, на які є посилання в 560 постанові Кабміну. Це або документ, підтверджуючий, що ви отримуєте відповідні виплати від органу соціального забезпечення в зв'язку з тим, що ви здійснюєте догляд за своїм батьком чи матір'ю інвалідом першої другої групи, і відповідний доказ ви надаєте. Але зразу зверну увагу, ви не зможете отримати даний документ, якщо ви маєте офіційну зарплату, якщо ви є фізичною особою підприємцем або отримуєте дохід, який перевищує встановлений органом соціального захисту розмір. В такому випадку у вас має бути другий документ – це акт здійснення постійного догляду. Як отримати даний акт? Процедура чітко прописана в постанові 560. Якщо коротко, то ви спочатку звертаєтесь в територіальний орган комплектування та соціальної підтримки з заявою про надання вам відстрочки. Докладаєте документи, ну, звісно, без цього акту. ТЦК розглядає ваші документи. Якщо за попередньою перевіркою все добре, то вони направляють пакет документів в адресу керівника органу місцевого самоврядування, як правило, за місцевим проживанням вашого батька або матері інваліда. Далі орган місцевого самоврядування, отримавши від органу ТЦК ці документи, а також ви особисто звертаєтесь до органу місцевого самоврядування також з заявою, тобто приходить, получається, документи з двох боків. І з боку ТЦК, і з вашого боку. З вашого боку ви подаєте відповідну заяву щодо оформлення і видачі вам відповідного акту догляду за батьком чи матір'ю інвалідом. Причому тут далі чітко визначити, які саме документи ви маєте надати органу місцевого самоврядування, невідомо. Кожен орган визначає самостійно вимоги і документи, які мають бути надаватися щодо оформлення цього акту догляду. Але я вам рекомендую керуватися саме додатком 8 до постанови 560 Кабміну. Відкриваєте цей додаток, там є зразок акту, і ви дивитесь, які там дані мають заповнити органи місцевого самоврядування, щоб скласти цей акт. І ви, відповідно, надаєте ці документи, щоб у комісії, яка буде складати відповідний акт, не було будь-яких питань щодо заповнення цього акту. Це моя рекомендація вам. І таким чином ви в результаті маєте отримати відповідний акт. Зразу зауважу, що це буде непросто. Зараз чітко невідомо повну процедуру проходження оформлення цього акту. В певних моментах орган місцевого самоврядування і сам видає без ТЦК цей акт. В інших вони чекають все ж таки відповідно до порядку відповідні документи. В інших органах вони кажуть: спочатку дайте нам документи на оформлення документів на виплату. Навіть якщо ви не маєте права, ми вам відмовимо, але потім уже складемо акт. Тобто поки там є повний безлад, але ви маєте керуватися 560 постановою і діяти відповідно до вимог закону. Тобто ви звернулися до ТЦК, звернулися до органу місцевого самоврядування, у вас є відповідні заяви, ви належним чином їх оформили, відповідним чином подали, у вас є відповідні докази і у вас є підстави отримати відповідну відстрочку. І, звісно, ви маєте надати документ, який буде підтверджувати факт інвалідності вашого батька або матері першої або другої групи інвалідності. Причому в 560 постанові визначено перелік документів, один з яких буде підтверджувати цей факт. Це або відповідна довідка МСЕК про встановлення інвалідності, підкреслюю, відповідним чином засвідчена, або посвідчення, або пенсійне посвідчення, де буде зазначено, що особа є інвалідом першої або другої групи, або ж один з документів, який підтверджує те, що дана особа отримує відповідні виплати від органу соціального захисту в зв'язку з інвалідністю. Якщо вам потрібно детально подивитися ці документи, ви можете відкрити додаток 5 до 560 постанови Кабміну і подивитися пункт 13. Там все чітко зазначено. І таким чином ви сформували відповідний пакет документів належним чином, подали в ТЦК, і у вас залишається тільки чекати оформлення відстрочки. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо вам потрібна правнича допомога щодо оформлення документів на відстрочку, ви можете звернутися до мене за телефоном, який ви бачите зараз на своєму екрані, або за контактами, які ви можете знайти на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке залишу під цим відео. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!